партії, не за рідну, а взагалі за партію України. Проаналізував я ці партії, ну, трошки я якби спілкувався з цими громадянами, законодавцями, вони оце самоврядування про цю тему розвивають. Тут є ця гілка, ну, ця гілка є, наприклад, якщо нам, там, жителям поселень не цікаве це самоврядування, є вже люди, які готові заповнити нашу цю нішу. В нашій моделі, в цих сімох напрямках, вони заповнять те, що не цікаво нам, наприклад, на сьогоднішній день. Це, щоб люди писали закони, щоб ми це розвивали. Ну, і це єдиний механізм, як я бачу, як ми зможемо закон про родові помістя прийняти, це тільки за допомогою громадянів-законодавців, за цією концепцією. Тому хто там з ними може ще спілкувався, їх якби теж треба, ну, наш напрямок цей, дати їм цю гілку, щоб вони вели, щоб вони це ми разом розвивали. І з ними, під час взаємодії з ними, я проаналізував, що ж відбулося після розпаду Совєтського Союзу. Получається, зараз наші всі партії, і Зеленського, ну всі партії, вони навіть не спромоглись написати свою особисту програму. Їхні всі програми партій засновані на тих програмах з СССР, що які тоді були партії, ці програми, вони ніхто з наших, ну якби це в цьому проявляється деградація суспільства, що наші всі ці президенти, які були за всі ці 30 років, вони ніхто, ці партійці, вони не задекларували свою програму розвитку. У них чисто було, тільки поміняли назви з СССР на Україну, а програми залишились ті самі. Я усвідомив, що тут не то, що тут, ну, треба підхід зовсім начий, підхід на нових цих відносно, ну, сьогоднішнього дня. А ну, зараз ця основа вже зізріла відносно родових цінностей. Якщо ми почнемо закладати рідну партію, теж всі люди в Україні підтримають. І ще таке, то, що я бачу, чого, ну, зараз нібито нас там не бачать, не розуміють, як я бачу цей переход, цей портал, можна сказати. Через те, що ось, ну, я вірю в те, що буде підписано перемир'я, війна затихне, але почнеться другий етап, буде безвладдя, нового президента, ну, якийсь період не буде. І мені здається, його не буде, поки ми його не висунемо свого кандидата. Ну, це моя така стратегія, да, вже наперед, я вже і знаю, хто цей кандидат, якби, ну, це Андрій Багнюк, да, ну, це вже так, да, поки в віді фантазій, но повернемося назад. Получається, що ну, не напрацювали оці механізми, ніхто з українців, і через то відбувався розвал, ну, занепад України, все те, що СССР побудували, у нас тоді в селі було все виробництво, все було. А зараз все, виходить, розвалили ці приміщення, одні магазини позалишалися, і ці бари. А тоді все було і пекарня, і кінотеатр, ну, все повністю громада була незалежна. І це нам треба зараз відновлювати в громадах виробництво. А чого тоді, ну, деградація відбувалась? Бо всі прибутки від громади, вони працювали за старими цими фінансовими правилами, потоками. Всі прибутки йшли в Росію з нашого села, тоді тільки з Росії виділялися гроші, щоб в хлібзавод закупити борошно, яке в цьому ж селі ну, молотять. Отакий парадокс був. Цепочка від села в Москву, тоді тільки в пекарню. А нам треба напрацювати ці всі механізми за рахунок цієї універсальної внутрішньої одиниці. Ми зерно виростили органічне, в нас в поселенні своя мельниця, в кого водяна, в кого електрична, в кого там, як в нас на сонячних панелях, ця, ну, така не для себе, якби, млин, і, ну, своє виробництво, і воно, да, за тему кооператива. Чому кооператив? Бо ми можемо, кооператив має право вести, ну, свої оці талони, ну, ці, як їх назвати, чеки, ну, воно правильно УВО, універсальна внутрішня одиниця. Ми відносно законів України, ми не порушуємо законодавство. Ми вводимо, так як колись Совєтський Союз розпався, ввелись талони, коли не було ще там цієї незалежної України сформовано. Так само ми зараз от, да, оця думка, я повертаюся, що чого відбудеться, ну, різкий перехід, тому що після Зеленського не буде президента, буде в країні хаос, буде безвладдя, люди, для всіх людей буде шок, МВФ, оці міжнародні фонди, ніхто кредитів більш не буде давати на пенсії. І виходить, на фоні цього занепаду ми маємо задекларувати свою стратегію. Якщо ми на фоні цього занепаду не покажемо людям напрямок, як ми можемо вийти із кризи, це буде гірша війна, ніж зараз між Росією і Україною. Це буде, ну, така за кусок хліба будуть люди один одного, можна сказати, знищувати. Тому от і в нас скільки є часу, ну мало часу, бо як тільки підпишуть перемир'я, Зеленський зразу, ну, на нього буде, він виїде з країни, тому що його звинуватять, що він підписав це перемир'я на неприйнятних для України умови. А в нього немає інакшого виходу, бо в нього лежить на столі три документи в Зеленського. Один документ про перемир'я, яке, ну, не хоче більшість українців. Другий документ про бюджет, що бюджет, ну, нулі в бюджеті, без кредитів МВФ, бюджет нульовий Зеленського.
І виходить, якщо він не підписує мир, йому МВФ ніхто не дає цих кредитів. І виходить, ну, він як загнатий цей звір в цю пастку, що виходить, і підписує перемир'я, його частина людей з країни, і ті самі військові. Військові не хочуть перемир'я, вони на цьому заробляють гроші. І так само от зараз створили нову партію ЗСУ. Якщо ми не створимо свою рідну партію і не напрацюємо про цю свою стратегію, скоріш всього, що буде активною ця партія ЗСУ, тому що їм виділяли ці арміям, ці генералам, ці мільйони, мільярди. Вони зараз при грошах, вони цю свою партію створять. Но якщо вони будуть при владі, війна не закінчиться. Війна буде тривати, як ото кажуть, до останнього українця. І тут, ну, виходить, що якщо ми свою стратегію не запропонуємо розвитку від рідної партії, ну і від ідеї, там, від осини, від громад, тут різні механізми. Ми цю якби рідну партію ми за рахунок громад, за рахунок осини, що організація самоврядування населення, ми цю партію зможемо реально, ну вона вже є зареєстрована рідна партія, просто ми її не розвивали, теж не було стратегії розвитку, механізмів не напрацювали. І якщо ми не задекларуємо ці цінності, буде ЗСУ і буде, ну, вічна війна. Якщо ЗСУ партія прийде до влади, там виберуть свого президента з генералів, вони будуть, ну, воювати до останнього українця і потім з Європи будуть брати цих солдатів, що поки всю Росію, ну, не знищать. Такий сценарій, як, ну не сценарій, а якщо логічно розмишлять, така виходить картинка. І тут вже можна сказати, оця наша самоорганізація, це, ну, питання не хочу, не хочу, а це питання вже, ну, що окрім нас цього ніхто не зробить, що от хтось там робить партію ЗСУ, хтось, а ми являємося носіями цієї ідеї, і якщо ми не задекларуємо цю ідею на світовому рівні, не збудеться те, про що писала Анастасія, що Мегре буде найбагатшим і що ця ідея буде світовою. Це зараз, ну, на нас лежить ця відповідальність, що от кожен потрібно своє мислення масштабніше розкривати і в цьому напрямку напрацьовувати цю стратегію. Тут, ну, можна кожен в своєму поселенні, можна в цій групі об'єднуватись. Тут мова не йде, ну, ці механізми, нам не треба лідера там визначати, нам треба стратегію розвитку, виходу з кризи всієї країни, не в масштабах родових помість, а не тільки думати про своє поселення, а в масштабах країни, що запропонувати людям, щоб вони захотіли проголосувати там за рідну партію, ну, чи нашого президента, там, кого ми висунемо, там, чи Андрія Багнюка, ну, чи будь-кого іншого. Тут якби Ну і що цікаво, тож, як все працює, чого я так це сміливо кажу за Андрія, бо він якби готовий вже до цієї ролі, він зізрів в своїй свідомості, він розуміє, що це, він хотів би в своєму родовому помісті жити, і я так само хотів би, нам це, ну, ця політика, воно нам далеке, воно нам чуже. Але коли ми створили свої родові помістя, почали тут цей земний рай проявили, 20 років живемо, надіялися, що людство це побачить і почне теж це робити, а побачили зворотню картинку, що ці, ну, люди нас якби не помічають і почали створювати загрозу для наших родових помість, і що ми якби в масштабах своїх помість не вирішуємо проблему з екологією і з цим всім. Тоді ми почали мислити глибше і почали вже цю тему розвивати, ну, як же досягнути цього, що казала Анастасія, на світовому рівні. І тоді я усвідомив, оце політика, це як інструмент, як лопата, як граблі, як інструмент, за рахунок якого ми зможемо цьому образу дати життя в масштабах планети, і автоматично Мегре стане таким, як Анастасія казала, найбагатшою людиною. Звідси й випливає якби рідна партія, чого дідусь казав, це як, ну, нам підказки такі давали, як діяти. Бо мені, ну, далека ця політика, в мене від неї якби було таке несприйняття раніше. Ну, коли я усвідомив, я чесно кажу, я наче механізму, окрім політики, я не знайшов, як ми цей образ зможемо втілити на всесвітньому масштабі. Через то я почав уже в цьому напрямку думати рідної партії, осени. Оця потім, чим же ж ця осени рідна партія відрізняється від програм системи? І тоді оце тільки одне я знайшов, що УВО, універсальна внутрішня одиниця. Якщо ми будемо грати за правилами старих фінансових потоків, ми ізначально програємо, так як всі Зеленські, як всі ми, ну, візьмемо на себе обов'язок цих долгів, і ми, ну, їх нема чим повертати. Оці всі заборговані, це якби дефолт. Ну да, і третій документ, це в Зеленського на столі, я не сказав дефолт, що якби оці три документи. Скоріше всього, що він підпише, це моя думка, перемир'я, і це якби, ну, тож для нього, для його політичної кар'єри це буде кінець. Альтернативи, заміни нема. І тут якби звільниться така ніша для нас, для тих, хто реально задекларує те, що людям буде найближче. А чого люди до цього часу, їм політика не цікава? Бо наші всі ці політики, вони не декларували ніяких реальних цінностей. Вони всі бігли туди, щоб заробити грошей, змагались за владу, потім, ну, ці жили за рахунок кредитів, далі продовжували накопичувати цей борг, ну, вже безлімітний цей борг, можна сказати. Тут тільки дефолт. Оце, що Зеленський піде з України, це буде автоматичний дефолт в бюджеті. І тут оці, ну, ми як оця нова еліта, можна сказати, хто має шанс задекларувати щось нове, альтернативне, те, що ще, ну, не декларували ці всі політики, і ця партія ЗСУ, вони цього ніхто не знає, і законодавці, вони з них цього немає. Люди якби не готові брати на себе відповідальність. Ну, якщо це все проаналізувати, що це вже питання, ну, майбутнього всієї цивілізації, от, тож є багато інформації, що почнеться все з України, цей розвиток. І, ну, Анастасія якби писала з Росії, але мені здається, це вже не Анастасія, це вже Мегре так це усвідомив. Анастасія могла, ну, це задекларувати, як почнеться від слов'ян цей розвиток. І тут, ну, от я дивлюсь потенціал в Україні, він відносно населення в Росії, скільки населення в нас, то в Україні потенціал, можна сказати, навіть більше, як в Росії, ну, відносно кількості населення. І тому якби багато цих всяких там провидців, ну, я до них серйозно не відношусь, але звідкись вони беруть цю інформацію. Так само хтось їх веде, так само з цього інформаційного поля про те, що з України почнеться розсвіт нової цивілізації, ця якби новий світогляд світового масштабу, один для всіх. І тут, щоб що, ну, зацікавити вас, що скажу, це УВО наше, тут теж надо починати, як ми повинні цю економічну модель напрацювати, як воно в поселенні буде робити, але тут в чому вся геніальність, що це за цією фінансовою одиницею буде теж, ну, це буде важливіша, ця фінансова одиниця, вона буде важливіша за біткоін, важливіша за золото, бо не фінансова, ну, універсально вимірювальна одиниця, бо вона буде прив'язана до виробництва, до реального товару, що, ну, до праці людини, до годиночасів, там, вчителя, чи цього блогера, чи, ну, і тут виходить, ну, це, да, вже якби окрема історія, як воно буде працювати, но оцей механізм, оця універсальна внутрішня одиниця, це не щось, що я там з потолка взяв, це реальний механізм. Ну, от ми претендуємо, якщо ми зараз ці правила розробимо цю модель, це майбутня фінансова модель, за якою буде взаємодіяти все людство. Це не тільки для поселень це робиться, це, ну, ці 10 тисяч видів крипти, всі шукали цю економічну модель, але всі вони відстають від нас, так само як в екології, як в громадах ніхто не розвиває більше, як творці родових помість, екологію ніхто більш не розвиває, інновації, альтернативну освіту ніхто більш не розвиває. Так само цей напрямок економічний. Тут треба застосувати творчу думку, і от якщо якщо ми, ну, напрацюємо цей механізм, ну, він, можна сказати, вже є напрацьований цей механізм тими, хто, ну, якби керує світом, так сказати, він, ну, ними напрацьований, але в них нема з ким його внідрити. Якщо ми задекларуємо, що ось ми працюємо за такими фінансовими правилами, це буде, ну, зелене світло для інвестицій, для реального розвитку інфраструктури в поселеннях, для підтримки молодих сімей, для будинків. Ну, одним словом, що якщо ми цю фінансову модель задекларуємо правильно, так як очікують від нас у цій вищі і темні світлі сили, то тоді, ну, можна сказати, ну, що ми автоматично стаємо цим єдиним світовим урядом, який впроваджує цю економічну модель по всьому світу. От так, вже, ну, якби так образно кажучи. Ну, якби я це все прописував, ну, тут ціль не є влада, не є тут ціль іменно вихід із кризи. Від цього треба відштовхуватися. І, ну, а чого це все треба? В мене отож, коли я це почав все усвідомлювати, є таке поняття, як золота лихорадка. Коли це все усвідомлюєш ті масштаби, думаєш, що ж це воно буде, що ти там, грубо кажучи, з того, хто всі вважали там мене бомжом, що я на землі живу, почав я там з землянки, викопав землянку, ну, перші роки. Можна сказати, з бомжа перетворюєшся на того, хто якби, ну, засновує цю нову фінансову одиницю. І така, як ця гординя, оце про що Анастасія писала, теж не просто так. Нам зараз треба в собі це все усмірити, ці всі енергії, і гординя, ну, влада, цю золоту, що, цю лихоманку, що, виходить, зараз затримка наша затримка розвитку ідеї не в фінансах, так як ми думаємо, а затримка в нашій стратегії, що нема задекларованої спільної стратегії. Через то не поступають фінанси на розвиток цієї ідеї. Як тільки буде ця стратегія нами напрацьована, фінанси це вже, ну, як автоматично зайдуть на розвиток цієї ідеї не тільки в Україні, ну, і в Росії, і в Україні, якби по всій планеті. І, ну, от, да, що, ну, іменно, як Бог, коли творив оцю світ, всі ці сутності, його, ну, казали, що твій уділ тільки розорватися. Так само я цей процес проходив, коли тут гординя, тут оце відчуття цієї влади, тут відчуття величі, тут, ну, і наше завдання усмірити в собі ці всі енергії і все ж таки знайти мудрість, щоб направити цей потенціал в розвиток цієї стратегії, єдиної для всієї планети, по кожному напрямку, по екології, по економіці, по інноваціях, по самоврядуванню, по розвитку громад, по розвитку Ну, самоврядування — це як перші то шаги, освіта альтернативна і все те ж структура, яке це все спрямовує в єдиний розвиток, ну, ідеї цього родового устрою. Отак, якби.
Можна слово, Євген? Це Святослав.
Так, да.
Ну, от як на мене, мені вся ця картинка в цілому зрозуміла, яку ти нам намалював, я вдячний. І ну, я пропоную перейти до обговорення, ну, тому що поки ми не пішли там по другому кругу, да, то достатньо послухано для того, щоб зробити висновки.
Ага.
От, я пропоную кожному зараз висказати свої думки з приводу послуханого. От, і почну з себе зараз. От, і коли ми друг друга послухаємо, нам буде ясніша картина, ну, хто як це побачив. Згодні, друзі?
Так, да.
То я що хотів сказати. Те, що я почув для себе, і те, що я зрозумів. По-перше, те, що розвиток родових помість з наступним переходом до общинно-родового укладу, це не просто чиєсь там бажання, чи якихось там сил, а це просто безальтернативний вектор нашого розвитку, нашого поступу українського народу. Бо якщо ми не перейдемо до такого укладу, то питання буде стояти так, чи виживе взагалі народ наш на цій землі, Богом дані і предками в злагоду приведений колись. От, тобто безальтернативність. Це перше, що я для себе уяснив. Друге, те, що наші мрії повинні оформитися, наші загальні добрі побажання. Всі ми гарні люди, всі ми хочемо доброго. Але всі ці наші думки потрібно структурувати так, щоб вони були, ну, таким не просто мрією, а чітким планом. Це подібно до того, як ми мріємо собі гарний, комфортний будинок, коли ми прийшли на помістя, а там чисте поле, так? Але він не з'явиться так, що ми поспали десь там в спальному мішку, а вранці встаємо, стоїть будинок. Тобто потрібен чіткий план з розумінням, скільки треба ресурсів, скільки будівельних матеріалів, скільки людських ресурсів, скільки, щоб тут там, наприклад, до осені, до зими, до холодів, до морозів, тут вже стояв будинок. Отакий зараз чіткий структурний план нам слід згенерувати. Нас небагато, але, як то кажуть, необхідно і достатньо в математиці теж.
Я сам викладаю математику в школі, то такі терміни мені близькі. От, значить, безальтернативність. Друге, структура нашого плану. Для того, щоб вона з'явилася, нам, правильно каже Женя, треба збиратися на регулярній основі. Кожний повинен з нас прочитати хоча б оцей план з 7 пунктів. Не те, щоб відразу там кинутися, як в море, з головою і прочитати все, що Женя виклав. Ну, хоч я це зробив. От. Але у всіх свій час і свої можливості. Тому план з 7 пунктів, там освіта, економіка, самоврядування, гармонія з природою, екологія і так далі. Тобто, побачите, прочитайте. І щоб кожен знайшов там себе, тобто своє місце, який вклад він може від себе внести у спільну справу. Мені подобається <clears throat> той момент, що раніше, коли ще були часи відрусів, і збиралося отаке вічі, і були там людини з кожного поселення на тому вічі, які, ну, не можна там зібрати 10-мільйонний чи 50-мільйонний народ там на одну галявину. Це неможливо. Тому кожне поселення виставляло там 2, 3 до 5 старійшин, яких був авторитет. То вони збиралися і казали, за нами таке-то поселення, стільки душ, і таке-то виробництво в нас, і ми можемо для спільної справи дати те, те і те. Також кожне поселення. І тобто рада всіх поселень, загальна рада народу, вона уявляє, який ресурс вона має. Скільки душ, скільки ресурсів, скільки матеріалів, скільки часу є для того чи іншого плану, щоб його втілити в цю реальність. От. Тому треба прочитати ці пункти і щоб кожен себе там побачив. Тобто, який напрямок я беру. Це не значить, що його прийдеться тягнути самому. Але прийдеться зробити перший крок. Абсолютно впевнений, що це тільки початок. Це як камінчик котиться з вершини гори, але до підніжжя вже велетенська лавина котиться. Так і в нас, тобто, як казали знову на Сході, дорога в тисячу лі починається з першого кроку. Ми робимо крок, і до нас приходять ресурси, і людські, і фінансові, і будь-які, духовні сили, все це приходить. Тому що вони не приходять до тих пір, поки людина сидить на місці. Як тільки вона робить крок у правильному напрямку, Всесвіт робить два кроки назустріч. Це треба пам'ятати, усвідомлювати. Ну, ми всі це, в принципі, знаємо, добре знаємо. То чому саме ми?
Тому що, ну, дуже багато зараз, Євген казав, є течій, рухів, бо люди бачать, що якась прірва, безодня попереду, але ж ніхто не хоче туди падати. Тому безліч рухів будують різні концепції порятунку, різні вектори, там, вступати в Євросоюз, не вступати, бути самостійним, воювати, не воювати і так далі. Але в людей нема системних знань. В нас ці знання є через Анастасію, через ці зелені книжки, через енергоінформаційне поле. Я впевнений, що наступна книжка буде написана вже в Україні. Тобто продовження того, і це вже буде не книжка про якісь мрії, а це вже буде книжка, як розбудувати Україну і як дати приклад для світу. Ця книжка буде написана вже тут, нами разом, нашим колективним розумом, цим зодчим, який нам ще предстоїть, щоб він запрацював. Те, що ми бачили на всіх цих сторінках, це тільки, ну, як початок, тобто як немовля, яке тільки з'являється, розумієте, і які вже його можливості. Почитайте, наскільки обґрунтовано все. Якщо ми підключимо кожен свої мрії, свої сили, свою волю, то з підключенням кожного в 7 разів буде зростати цей колективний розум, згідно з формулою Ціолковського. Троє – це вже в 49 разів потужність збільшилася, так? Четверо – це в 243 рази. А нас тут, дивіться, десяток. І ще люди підтягнуться. Тобто в мільйони разів зросте потужність цього колективного розуму. І залежить це тільки від нас. Значить, регулярність, структурованість і участь кожного. Тому що як не ми, то хто? Правильно сказав. Дякую усім присутнім і передаю слово, хто наступний хоче свою думку виказати.